Все тоді можна. Ну, з точки зору отоларингології, тут, в принципі, відображено основні захворювання, які можуть викликати біль обличчя. І кожну цю патологію попробуємо коротко розібрати в розмірі стільки, щоб було цікаво, в принципі, лікарям різної спеціальності. Ну, найчастішою, напевно, патологією це є гострий риносинусит, далі йде хронічний риносинусит, це є різні анатомічні варіації в синоназальній ділянці, які зумовлюють порушення носового дихання. Це є синдром Ігла, це є сіалоаденіт та новоутворення. Ну, найчастішою патологією, яка викликає, напевно, біль не тільки в отоларингології, напевно, по статистиці в цілому, це гострий риносинусит. Це патологія, яка вже вийшла давно за межі отоларингології. Зараз більше займаються цією патологією лікарі загальної практики або сімейні лікарі, так, і постановка діагнозу даної патології, вона знаходиться в межах критеріїв великих, малих. І ми бачимо, що для постановки діагнозу, наприклад, гострого риносинуситу достатньо одного великого, двох малих. От якщо ми візьмемо таку комбінацію, як біль, тиск в ділянці обличчя, там, можливо, якийсь головний біль, малі критерії і, наприклад, якусь іншу загальну симптоматику, там лихоманку чи там втому і так далі, то дуже важко інколи відрізнити якусь іншу патологію. Хоча по критеріях вона чітко буде входити в гострий риносинусит. Єдине, що тут може допомогти в дифдіагностиці, це час. Тобто зазвичай ця патологія має ліквідовуватися протягом 10-14 днів. І, звичайно ж, якщо пацієнт повертається до сімейного лікаря чи до отоларинголога з продовженням даної симптоматики, тоді вже пацієнт має бути скерований, <clears throat> наприклад, до отоларинголога, і далі ми вже знаходимо якісь певні інші критерії цього діагнозу, або знімаємо його, або знаходимо якусь іншу патологію. А так, то ці патології з болем обличчя можуть розцінюватися просто як гострий риносинусит. Звичайно, що згідно діагностичних критеріїв головного болю, асоційованого з риносинуситом, найчастіше це є біль обличчя в якійсь одній з ділянки, в проекції одної з уражених пазух. Звичайно, що це може бути дві пазухи, три пазухи. І, в принципі, як правило, цей головний або фасціальний біль, він розвивається разом із початком захворювання. Так? Тобто є початок захворювання гострий, і через, ну, Близькі терміни, 1-2 дні, появляється і біль голови. Інколи головний біль передує іншим симптоматикам, які ми називаємо локальні симптоми, тобто симптоми, які ми знаходимо в носі, або симптоми, які порушують носове дихання. Але дуже важливо розуміти, що ці всі болі, вони мають минати, як тільки ми вилікуємо той риносинусит, тобто протягом 7 днів ми знаходимо, точніше, пацієнти перестають скаржитись на будь-які симптоми головного болю. Якщо головна біль продовжується більше 7 днів після закінчення всієї симптоматики, ми, як правило, виконуємо якусь візуалізацію. Так? Це має бути або ендоскопічно, клінічний огляд, так, отоларинголога, або якісь радіологічні обстеження. Ну, як правило, це КТ, як варіант, це може бути 3D-конусна томографія, вона більш доступна і, в принципі, не менш інформативна для приносових пазух. Ну, які уражаються симптоматики? Найчастіше це, звичайно, гайморові пазухи і зона ураження навколо очей. Це є найбільш частою скаргою пацієнтів з гострим гайморитом або верхньощелепним синуситом. І ця зона, вона, як правило, є однобічною, більш рідше двобічною. Але бувають, звичайно, поєднання різних пазух, це можуть бути фронтальні пазухи, це можуть бути етмоїдальні, сфеноїдальні пазухи і так далі, коли симптоматика взагалі мало схожа на риносинусит, <clears throat> і пацієнти часто скаржаться болі там в центрі голови чи потиличні, це трохи не в нашу сьогоднішню тематику або поза нашою тематикою, але в принципі це може бути в комбінації. І тоді пацієнт, ну, по своїй логіці, він не пов'язує цю головну біль із риносинуситом і звертається, звичайно, не по адресі, так, отримує неспецифічне лікування, відповідно, немає результату. Більш складнішим до діагностики і, напевно, один із найчастіших симптомів, коли я чую в пацієнтів своїх, що от у мене болить голова тривало, бо в мене хронічний гайморит. Це є досить часто така вислів серед наших пацієнтів, <clears throat> але ми бачимо, що це близько 10% таких пацієнтів, у яких це буде ведучим симптомом. Він не є єдиним, але в зв'язку з тим, що пацієнт звикає до своєї патології, звикає до порушення носового дихання, тому що це є хронічний процес, він виділяє тільки той симптом, який його турбує найбільше. Як правило, це біль. Ну, зазвичай ці пацієнти звертаються не по адресі, вони так само звертаються до неврологів, шукають якісь інші симптоматики головних болей.
І в кінці кінців, після певної візуалізації вже скеровується до отоларинголога, де ми знаходимо якусь проблему, яку можна буде вирішити і допомогти нашому пацієнту. Ну, одна із таких хронічних проблем, але досить дискутабельна, і це досить часто виникають питання, що з цим робити, це ретенційні кісти приносових пазух. Часто ми помиляємося, виконуємо оперативні втручання, які не допомагають абсолютно пацієнту. Тобто, ну так, ми там забрали ретенційну кісту, зробили оперативне втручання, але пацієнт, який прийшов до нас з первинним симптомом головної болі, так само і з нею піде, на жаль. І тоді ми вже шукаємо допомогу в колег, шукаємо іншу причину головної болі. Тому, як правило, ці пацієнти, в яких знаходяться ретенційні кісти, в зв'язку з доступністю на сьогоднішній день візуалізації, тобто ми часто маємо цих пацієнтів, в яких взагалі немає ніяких симптомів. Так? Ну, пішли ми там до стоматолога, якісь там робити естетичні справи, і пацієнт, в принципі, знаходить цю ретенційну кісту, і, відповідно, коли вже ми маємо або від невролога, або від нейрохірурга, немає значення, якщо у пацієнта знаходять якісь зміни в пазухах, досить часто воно безсимптомно. І досить часто ці кісти не потребують якогось специфічного лікування чи тим паче оперативного лікування, хоча, звичайно, існують певні критерії, коли потрібно щось робити. Тому, коли ці пацієнти приходять, наприклад, до отоларинголога, то ну, я рекомендую їм і, в принципі, серед колег ми стараємося цих пацієнтів обов'язково, якщо є міофасціальна біль, відправити на консультацію до невролога для того, щоб визначити, чи не є причиною болей щось інше, не тільки ця кіста, перед тим, як виконувати якісь ну, активні дії, мається на увазі оперативне лікування. Іншою патологією, ну, ця патологія вже певною мірою, звичайно, потребує хірургічного лікування, це мукоцеле приносових пазух. Так само досить тривало ця патологія може бути або не мати якихось клінічних симптомів до тих пір, поки тиск в самій пазусі не набуде більшого тиску і не почне давати клінічну симптоматики. Як правило, це Вміст пазухи, в якої з якихось причин закрилася природній отвір, і той вміст пазухи не має куди дренуватися, він починає розтягувати стінки пазухи і створювати певний тиск. Звичайно, що діагностувати таку проблему можна виключно розробивши відповідно якесь додаткове обстеження або КТ, або МРТ. І коли ми бачимо таку патологію, це, як правило, хірургічне лікування вона потребує. Як ми дренуємо цю пазуху, пацієнта, в принципі, може зникнути повністю симптоматика. Наступна проблема на сьогодні, вона досить часта, це є міцетома або грибкове тіло приносових пазух. Ну, в зв'язку з активністю стоматології, тобто стоматологія, на мою думку, стала більш агресивною в хорошому розумінні цього слова, тобто пацієнти все-таки більше звертають увагу на стан своїх зубів, більш активно проводиться ендодонтичне лікування, то часто пломбувальний матеріал в зв'язку з анатомічними варіаціями, не то, що там якісь проблеми там, неякісного лікування, а через анатомічні особливості цей матеріал може потрапляти в пазуху, в майбутньому викликати грибкові синусити, які мають досить тривалий час безсимптомного перебігу. Так? І часто наші пацієнти, які там умовно мали ендодонтичне лікування 5, 7, 10 років тому назад, вони починають відмічати односторонній процес, односторонній міофасціальний біль в зв'язку з активністю синусита через такий тривалий період. І, <clears throat> як правило, це пов'язано з тим, що грибкова флора будує цю міцетому досить тривало, і допоки не виникає або запальних змін у вигляді нагноєння, або розмір цієї міцетоми не досягає певного розміру, то пацієнти і не скаржаться, або скаржаться якимись симптомами, які є невираженими. І тому звертаються досить пізно. Але діагноз досить простий, коли ми говоримо про виконання комп'ютерної томографії, лікування, звичайно, тільки хірургічне. Видаляємо вміст і, в принципі, в пацієнта зникають симптоматики. Ну, ось так тут ми бачимо на КТ досить гарно світиться високоінтенсивне, тому що там у міцетомі знаходяться частинки солей цинку, які там грибкова флора використовує для побудови своєї міцетоми. І, в принципі, тут досить просто діагностувати цю патологію. Наступна проблема, це ми окремо я виділяю, це хронічний фронтит. Це проблема, яка досить важка до діагностики. Часто пацієнти кажуть, що в мене є біль в лобі, і ця біль в лобі просто, коли ми маємо картинку ось таку, так, тобто якщо от на картинці А, якщо ми маємо затемнення лобної пазухи, діагностувати такий фронтит, в принципі, неважко, і поставити діагноз, відповідно, лікування, і буде все добре. Але ми говоримо про пацієнтів, у яких є просто порушення вентиляції лобної пазухи, і в зв'язку з порушенням вентиляції при невеликій запальному захворюванні слизової оболонки носа виникає просто від'ємний тиск у пазусі. Тобто там немає секрету, немає гною. Відповідно, на КТ ми можемо не отримати тої картинки, яка би підтвердила цей діагноз, але у пацієнта при будь-якому насморку виникає досить сильна виражена біль у лобній пазусі за нормальної комп'ютерної томографії. Звичайно, що такий діагноз і поставити складніше, і тут допомагає в першу чергу анамнез пацієнта. Так? Якщо ми бачимо чіткий зв'язок з появою болю і він асоціюється з порушенням носового дихання, хоча, напевно, неврологи в наступних будуть слайдах, в наступних презентаціях вам розказувати про мігрень, яка так само має такі симптоми, ось тут будуть виникати певні складності в діагностиці, тому що хронічний фронтит вимагає хірургічного втручання, а ніби показів на цю хірургію, а якщо це мігрень. Тому я часто користуюся знову ж таки терапією ексювантібус, відправляю до неврологів, неврологи дають пробне лікування. Якщо воно не працює, то можна брати пацієнта, ставити діагноз фронтиту і пробувати лікувати, розширювати природній хід, або давати пробне протизапальне лікування, яке не ефективно для мігрені, але досить ефективно для фронтиту, і так само ми будемо мати позитивний результат.
Наступне, це, що може бути отворення, це новоутворення носа та приносових пазух. Як бачимо, в ділянці обличчя, біль в ділянці обличчя дані новоутворення можуть давати до 40%. Звичайно, що в таких пацієнтів наявні інші симптоматики, але знов ж таки досить часто, коли це доброякісні пухлини, які повільно ростуть, пацієнти звикають до того порушення носового дихання і не звертають увагу на нього, тобто або не виділяють цей симптом. І тому ці пацієнти часто спочатку скеровуються не до отоларинголога, <clears throat> виявляється дана патологія пізніше. Ну, наприклад, остеома приносових пазух, остеома лобної пазухи – це є новоутвір кісткової тканини, і часто вона може давати головну біль через свій мас-ефект. Виявити її досить просто, зробивши, звичайно, візуалізацію. Лікування, звичайно, тільки хірургічне. Як бачимо, остеома лобних пазух майже в 100% вона дає головну біль, і забравши просто цей мас-ефект, забравши пухлину, ми отримаємо хороший результат. Часто остеоми, перекриваючи природні отвори приносових пазух, можуть призводити до хронізації там певних синуситів, наприклад, там загострень цих синуситів буде значно частіше, ніж в популяції, і це, в принципі, прискорює виявлення даної патології, тому що пацієнт звертається до отоларинголога, і тоді вже з синуситом, і такі пацієнти виконується якась візуалізація, ми знаходимо ці остеоми. <clears throat> Ну, це один із варіантів видалення <clears throat> остеом. Ще одною досить такою підступною клінічною такою головною біллю це є контактний риногенний головний біль. Досить складно пояснити механізм виникнення цього головного болю. Його описують більше як головний біль подразнення, так, який виникає внаслідок якихось контактів слизової оболонки протилежних стінок в порожнині носа, внаслідок чого виникає контактний головний біль. Зазвичай у таких пацієнтів ми знаходимо риноскопічно або ендоскопічно, ми знаходимо якісь певні ділянки, ну, наприклад, як тут може бути викривлення носової перегородки, яка контактує з латеральною стінкою носа, або гіпертрофовані носові раковини, так?
І, як правило, ці головні болі виникають при невеликому набряку в носі, тобто навіть при заходженні пацієнта з теплого приміщення в холодне або навпаки, коли виникає збільшення слизової оболонки носа, тоді посилюється головна біль. Складно діагностувати, тому що ніби немає якихось таких грубих патологій в таких пацієнтів. І, як правило, ми користуємося таким простим тестом, ставимо пацієнту в носову порожнину лідокаїново-адреналінові примочки, і внаслідок цього, що ми знімаємо контакт, знеболюємо то місце, де є можливий контакт, в таких випадках в пацієнта повністю зникає головна біль. Складний діагноз, і зазвичай це пацієнти, які вже лікуються роками в неврологів, лікують головну біль різної етіології і випадково потрапляють до отоларинголога, і, в принципі, після анемізації, знову ж таки, випадкової пацієнт може відмітити, що в нього зник головний біль. Тобто цей діагноз поставити досить складно, тому що досить складно запідозрити дану патологію. Хіба що лікар-невролог, який зробить якісь відповідні обстеження, він, наприклад, комп'ютерну томографію, він бачить, що є проблема там з носовою перегородкою і не зовсім характерно або не зовсім вкладається в його симптомокомплекс, його діагнозу, і тоді, можливо, пацієнт, який скеровується на дообстеження. Тут, наприклад, теж викривлення носової перегородки, конхабульоза, які порушують, в принципі, дану патологію. Ну от, наступний слайд – це синусит versus мігрень. Це вже ніби слайд більше до отоларингологів, тому що за нашими даними близько 42% пацієнтів, наприклад, синусовий біль ставиться замість мігрені або навпаки. І, відповідно, ці пацієнти, вони лікуються не там, не по адресі і, відповідно, не мають того позитивного результату. Тут на цьому слайді зрозуміло, що наскільки важливо розуміти, що потрібна допомога колегіальна, так, тобто потрібно направляти, консультуватися і чути думку не тільки своєї спеціальності, а суміжної спеціальності для досягнення тої мети, тобто вилікувати нашого пацієнта.
Наступна патологія, ну, можливо, не зовсім отоларингологічна, хоча, в принципі, ці пацієнти часто приходять до нас, це сіалоденіт, це є запальні захворювання слинних залоз. Найчастіше уражається це є привушна слинна залоза, рідше субмандибулярна. І, як правило, ці пацієнти, вони мають такий гарний симптом, у них біль і розпирання в області проекції самої слинної залози посилюється під час вживання їжі, особливо якщо це їжа смачна і викликає слиновиділення, в таких пацієнтів виникає посилення болю. Ну, якщо ми маємо таку патологію, звичайно, ми відправляємо пацієнта на додаткові методи обстеження, ну, і ультразвукове обстеження слинних залоз, як правило, ставить діагноз. <clears throat> Ще одна патологія, досить коварна в плані діагностики, але досить гарна в плані лікування, це синдром Ігла або синдром шиловидного відростка, так званий. Він виникає у пацієнтів в більш пізньому віці, так, коли шиловидний відросток, він більше кальцифікується, або кальцифікується сама зв'язка шилопід'язикова, внаслідок чого у пацієнта виникає ірадіюючий біль з шиї в область вуха, половини обличчя. Ця біль посилюється під час ковтання, жування, під час нахилу голови і так далі. І часто пацієнти лікуються з приводу патології, там, не знаю, остеохондрозу або інших діагнозів з неефективністю. Так? Ці пацієнти легко діагностуються, коли ми робимо 3D-реконструкцію комп'ютерної томографії голови, ми знаходимо шиловидний відросток, який є більшим за 30 міліметрів, так? І пальпаторно, якщо ми натискаємо у пацієнта на піднебінний мигдалик з боку рота, то в таких пацієнтів є локальна біль, одностороння локальна біль. В таких випадках цей діагноз можна підтвердити і, зробивши хірургічне втручання, укоротивши даний шиловидний відросток, ми знімаємо довготривалі проблеми з болем даних пацієнтів. Так само досить ефективне оперативне втручання, і пацієнти на кінець знаходять той спокій від свого головного болю. Дякую за увагу, колеги.